Дорогие наши солдаты, мы хотим к вам обратиться от имени нашей молодежной организации, всех лично. Наша молодежная организация, молодежный центр «Феникс», которая находится в городе Днепродзержинске, в школе номер 34. Вот мы к вам от имени ее и от себя обращаемся. Давай ты начинай.
Ми нація, ми сила, що повстали, ми встанем всі, дорослі і малі. Нас ще ніщо в кайдани не скувало, бо ми сини священної землі. Наш дух міцний, а тіло наче скеля, а серце б'ється, аж гаряча кров. Ми нескоренні, нам підвласна воля, і ми повстанем знову, знову і знов. Ми як один, від заходу до сходу, один народ, одна у нас земля. Ми боремось за честь та за свободу. А як потреба стане, то дійдем й до Кремля.
Я хочу побажати нашим хлопцям залишатись такими ж сміливими і захищати нашу вітчизну так, як вони це роблять.
Громче.
Я впевнена, що все буде добре і ми переможемо.
Алина.
Дорогі герої, хочу подякувати вам за волю і за те, що ви захищаєте нашу рідну батьківщину. Я вважаю, що Україна повинна бути у серці кожного з нас. Дякую вам за все.
Шановні наші захисники, ми за вас дуже хвилюємося, ми вас просимо не здавайтеся ніколи.
Ми вдячні вам за те, що ви нас захищаєте. Спасибі за те, що ви є, за те, що ви для нас робите. Ви наша надія і захист. Повертайтесь живими.
Любі наші захисники, ми бажаємо вам здоров'я і щастя. І хочемо, щоб ви якнайскоріше повернулися додому. Ми вам допомагаємо, даємо продукти, чай. І завжди, завжди будемо вам допомагати, щоб не сталося.
Дорогі наші захисники, я б хотіла щиро подякувати за те, що в нашому місті не стріляють, що ми ходимо до школи, що ми вночі спокійно спимо. Це все завдяки вам, завдяки вашій хоробрості і самовіддачі. Спасибі від всього серця і від лиця моїх рідних, однокласників і вчителів. Нехай Господь оберігає кожного із вас, дарує міцне здоров'я і благополуччя, захищає від підлого ворога. Скоріше гоніть чужинців з нашої рідної України і повертайтесь живими додому. Слава Україні! Слава вам, наші герої!
Дорогие воины, вы оставили свои семьи, близких, жен, детей, матерей. И в таких тяжелых условиях, с таким плохим обеспечением армии, благодаря вашему мужеству и героизму, защищаете нашу страну.
Мы гордимся вами. Мы все время думаем о вас, следим за всеми событиями, которые происходят на линии фронта. И мы желаем вам скорейшего возвращения домой с победой, вернуться живыми и здоровыми в свои семьи.
Ось наші дітки несуть допомогу бійцям.
Удачи!
Давайте, пацани. Бувайте.